Всім привіт, я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу пекти чи булочки, чи пиріжок, чи, в общем, ну, факт той, що будемо зараз місити тісто. Що буде, що будемо робити, побачимо. Значить, у мене пів літри молока тепленьке. Виливаємо в миску. Добавляємо сто грам цукру. Добавляємо два яйця сюди. Добавляємо чайну ложечку солі. Ось так, чайну, без горки, без нічого. Чайну ложечку. Поки що розмішуємо це все. Добавлятимемо сімдесят грам масла. Зараз яйця із тим з'єднаємо, трохи розколотимо. Так, додаємо сюди, зараз беремо або ж вісімдесят грам дрожжей сирих, або ж одинадцять грам сухих. Я братиму сухі. Висипаю зараз сюди сухі дрожжі. Вони швидко розчинні. Хороші, хороші дрожжі, які є. Так, розмішуємо. І додаємо, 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 це вже пізніше чай, столову ложку уксусу і розпушувача пів столової ложки. Це все я добавлю в борошно. Так, додаємо масло. Воно роз, роз, розімнеться, воно м'якесеньке. Кімнатної температури, щоб воно було таке м'якеньке. Так. І дев'ятсот грам борошна. Де може бути плюс-мінус п'ятдесят грам, тут різниці немає. Будемо бачити як. Так, додаємо борошно. Отак. Добавляємо розпушувача. Пів столової ложки десь. Якщо більше буде, нічого страшного. Отак, пів столової ложки. Добавили. О, і розмішуємо, щоб воно було ріденьке. І сюди ж додаємо зараз оцету. Уксус, оцет, яка різниця як.
Розмішуємо. Так, беремо оцет дев'ятипроцентний. Ось так, все. Добавили, розмішуємо. Це все. І додаємо борошно. І замішуємо тісто. Можна додати ванільки, як хто бажає. Ні, можна і так, і без ванільки. Кажу так, як є. Поки що ложкою, а потім буду вимішувати. Так, все, тепер будемо вимішувати наше тісто. І так, тісто замісила, ось таке воно вийшло, м'ягесеньке, гарнесеньке. І залишаю його, хай воно собі підходить. Зараз накриваю і залишаю, щоб воно підходило. Як підійде, будемо виробляти. Так, друзі, спекла я ось такі булочки. О, такі вони в мене вийшли, ті. Їх вийшло гарненько, вони з вишнями. Зараз покажу, бачите, такі. Такі пухкенькі, гарненькі булочки получилися. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.